Збираємось в гори. Перше і найважливіше – пити в будь-якому хайкінгу досить води. У нас з чоловіком є гідратори від українського виробника «МТАК». Вони виглядають дуже просто, як пакети з трубочками, але така система допомагає правильно розподілити вагу в рюкзаку і полегшує процес пиття на ходу. Я вдягаюсь шарами. Нижній – це базовий шар термобілизни, решту я беру з собою і буду вдягати по мірі замерзання. Також в будь-яку погоду треба сонцезахисний крем, про всякий випадок окуляри і жирний бальзам для губ. Правильні трекінгові шкарпетки. В мене від українського виробника Dodo Socks. Вони допомагають в терморегуляції і пом'якшують під пальцями і п'яткою. До пункту призначення ми спочатку їдемо на поїзді, де було досить багато людей, а потім регіональною електричкою, в якій ми їхали буквально самі. Поки ми сидимо в поїзді, хочеться розказати про громадський транспорт в Австрії. Я вважаю, що він зроблений дуже зручно і дуже ефективно. Ми зараз їдемо до стартової точки нашого хайкінгу, і ми їдемо саме на поїзді, хоча в нас є машина, саме тому, що це дуже зручно, тому що ми просто зайшли з рюкзаками, сіли і нас везуть до точки призначення. І також нам не треба переживати за паркінг і за те, щоб прийти назад в точку старту. Тобто ми можемо приїхати, пройти хайкінг і з фінальної точки вже їхати додому. Взагалі мені дуже подобається, як організований громадський транспорт в Австрії. І, по-перше, у нас є один квиток на весь транспорт, як на автобуси, трамваї, так і на поїзди, як регіональні, так і швидкісні. Я побачила в інших країнах, що це не завжди так. В деяких країнах цей проїзний, він діє, наприклад, тільки на регіональні поїзди або тільки на транспорт в місті. У нас є можливість купити квиток на весь транспорт. Взагалі, транспорт він дуже дорогий, і якщо їздити без проїзного, то це буде дуже дорого і справді дорожче, ніж мати машину. Для нас дуже гарний вихід – це купляти саме цей квиток, тому що ми кожні вихідні кудись їздимо, і він взагалі окупається для нас. Саме про Schörfling ми дізнались пару тижнів тому, коли були у галереї Бельведер у Відні і побачили картини Клімта. В цьому місті творив всесвітньо відомий митець. Він зображував природу міста і оцей от замок Шлоскамер. Я вважаю, це дуже круто, те, як місто оформило оці віконечка. Туристи бачать картини Клімта і можуть одразу самі у віконечка побачити ті самі види, що і автор картин.
Після набережної ми направились в бік гір вздовж озера і побачили типові для Австрії причали на озері. Просто уявіть, вийти з будинку і одразу на власний маленький пляжик. Тож, ідемо разом досліджувати ліс. У нас з собою є три види їжі. В такому пакеті це сублімат, який ми купили в австрійському магазині, такому туристичному. І ці два – це з України. У нас є коломийський борщ і банош з грибами. Це сушена їжа, а це саме сублімат. І це система від МТАК, похідна для підігріву води. Газ вже, звісно, в Австрії куплений, але ми зараз будемо вперше тестувати саме сублімат. Такі ми брали раніше з собою. І також сьогодні ми вперше тестуємо цю систему нагріву води. Ми її тестували раніше лише вдома, а зараз ще спробуємо, як воно працює на вулиці. Зараз холодно, мрячно, туман. Вау! Так, це у нас чилі кон карне. І воно прям з цілими бобами. Трошечки, Банош з грибами, він не сублімований, це сушка. Тут 100 грамів продукту і в сумі 400 калорій.
400 калорій.
Він запарювався зараз у нас так 5-7 хвилин, дуже смачний. Він складається з таких кукурудзяних пластівців. Там також сушена якась Сметана чи вершки, щось таке, і гриби. Взагалі дуже класно, ситно, жирненько і гаряченько, те, що треба в таку погоду. Борщ ріденький, в ньому 37 грамів сухої речовини і всього тут 128 калорій. Тобто один борщ лише брати з собою, це буде замало. Так, вау, це виглядає прям вау. Тут 180 грамів сухої речовини і всього 650 калорій на готову страву. Ми коли її купляли, нам сказали не розраховувати, що це буде ресторанна страва, але якщо б мені таке подали, я б не розчарувалась.
Після ситного обіду ми продовжили підйом і зайшли в туман. Чим вище ми підіймались, тим нижче була температура і тим більше були дерева, покриті льодом. Просто магія. І далі вже йшла дорога на спуск.
В цьому гарному місці хочеться підвести підсумок і сказати, що, не дивлячись на погоду, на туман, місцями дощ та вітер, цей день видався чудовим і маршрут справді вартий того, щоб його пройти. Я б дуже хотіла повторити цей день, але влітку, коли буде гарна погода, коли буде сонячно і все буде квітнути. Але навіть зараз я сиджу і насолоджуюсь цим краєвидом. Насправді дуже гарно, і це місце варте того, щоб його відвідати. Також Attersee взагалі як місце неймовірно гарне, і я не дивуюсь, чому Клімт саме захоплювався цим місцем і малював його на багатьох своїх картинах. Дякую за перегляд. Всім па-па!